Так, значить, сейчас я вам быстренько расскажу про е, субличності на своєму, як то кажуть, досвіді. І розкажу е, на прикладі, що мені допомогло вилізти з нереально нересурсного стану, в якому я перебувала останні декілька тижнів. Ну, скажу передумови астрологічні, як я потрапила до цього стану, це, мабуть, всім, хто цікавиться астрологією, відомо, що у нас останні тижні було дві такі дуже сильні планети в ретрограді. Це в нас був ретроград по Меркурію, який ми всі знаємо, і у нас був ретроград по Сатурну. Ось. Але астрологічні передумови ми зараз відкидаємо, тобто тут ми можемо дуже-дуже багато говорити про аспекти, про те, що там нам повлияло, який аспект там в нашій натальній карті там і все. Це ми відкидаємо, ми зараз будемо говорити саме про те, як за допомогою гри, за допомогою наших особистостей, які в нас живуть, не, не одна, да, як вивести себе із стану депресії, із стану апатії і з надзвичайно нересурсного стану. Значить, я ділюсь власним досвідом, тому що останній тиждень я пролежала буквально в льошку, мені не хотілося нічого абсолютно. Я вже ловила на собі такі думки, що, ну, мабуть, уже якби все, все дуже грустно, все дуже печально, життя закінчується, значить, все, я не бачу просвіту, я не бачу жодної взагалі нитки, за яку я можу ухопитися. І що мені допомогло? Впала я в цей стан, ну, прям капітально, можна сказати. І що взагалі відбувається з людиною, яка отак потрапляє в депресивні стани? Нею починає володіти одна з її особистостей, така депресивна, да? І людина починає грати роль такого собі, ну, нитіка, не нитіка, але вона грає роль. Тобто, що ви повинні запам'ятати, що б не відбувалося із вами, який б, який би саме стан ви не переживали, там, да, якийсь стан розчарування, болю, там, страждань якихось величезних, там, розпач, все, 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 і так само радість, і так само якісь ейфорії, да?
Все це роль, яку ми несвідомо одягаємо на себе. І щоб з цієї ролі вийти, <laughs> треба, по-перше, її усвідомити, що ти граєш цю роль, яка тобі, можливо, невигідна в даній ситуації, програвати цю роль, яка, можливо, тобі заважає жити, заважає прогресувати по життю, заважає виконувати якісь функції, да? Соціальні твої. І коли ти розумієш, що це роль, тоді ти можеш запросити на сцену іншого актора, да? Або е, запросити, е, значить, якусь іншу дієву особу в собі, яка е, замінить того героя, який зараз на сцені. Ну, е, я не буду дуже довго розповідати про те, там, які я вивчала матеріали, але я скажу вам більше, що ти можеш читати дуже багато книжок розумних, ти можеш дивитися дуже багато відео, там, да, всяких психологічних тренінгів проходити, але поки ти не відчуєш себе на місці головного героя, да, і не зрозумієш, що не існує нічого в цьому світі, окрім трьох речей. Це глядач, це актор і це роль. І поки ти всі ці три речі не усвідомиш у собі і не зрозумієш, що все це і є ти, нікуди ти не двинешся, ну, в плані свідомості. Ти можеш несвідомо виконувати якісь такі функції дуже цікаві, але це буде, ну, якби просто попадання в певну хвилю, да? От наче ти радіо переключаєш і ти випадково потрапляєш на якусь хвилю. А потім далі оцей ползунок, він рухається, ти з цієї хвилі вже впав, тобто ти вже більше не прослуховуєш цю радіохвилю. Так само і з вашою ролью. Ви можете свідомо налаштовувати цей програвач, ви можете цей програвач крутити і, можливо, ви на щось таке попадете. Що помогло особисто мені і що я е, тепер можу вже свідомо порадити вам? Коли ви розумієте, що ви впадаєте в відігравання ролі, яка вам зараз особисто невигідна, яка не несе вас до прогресивних результатів, ви повинні, по-перше, усвідомити її, Усвідомити, що це не ви відчуваєте певні почуття, не ви реагуєте, а це реагує оця особистість в вас, да? Там, хто ображається, там, хто плаче, хто там ще, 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 ще робить різні речі. І коли ви це усвідомите, ви кличете на сцену зовсім іншого персонажа, який заміщає того героя, якого ви відігравали до цього, і починається зовсім інше кіно. Значить, що було особисто у мене? Я валялася е, на <laughs> ліжку, почуваючи себе абсолютно нереалізованою, нікому не потрібною, значить, що в мене життя пройшло марно і, і взагалі, і взагалі, і що я нічого не досягла, нічого там не, скажімо так, що я нічого не вартую. І в оцьому, в оцьому я варилася, мені погано, в мене апатія, я вставати не хочу. Це вже перейшло в фізичні якісь прояви того, що прям, ну, тобі погано, в тебе низький тиск, у тебе прям все падає, валиться з рук, ти не можеш себе налаштувати, робити якісь речі буденні, да, звичайні, там, приготувати їсти, там, наприклад, там, просто там встати прогулятися. Тобто ти просто тупо лежиш. І що мені допомогло в цьому, що мене переключило, я скажу так, тригер був зовнішній. Пролунав просто телефонний дзвінок, да? Я відповідаю на цей дзвінок, і коли я відповідаю, в мені включається інша особистість, да? Я починаю відігравати іншу роль, тому що я починаю себе вже поводити як професіонал своєї справи, відповідаю на дзвінок, включаю цього професіонала, і у мене одразу, одразу, одномоментно з'являється енергія, тому що включився інший персонаж, а в нього апатії немає. Да? Значить, по-перше, у нього купа енергії, він може а, скласти офігенний комплект документів юридично, не маючи при цьому, значить, світла, <laughs> роздаючи собі інтернет з телефона, да, щоб там знайти якісь, якусь законодавчу базу. Е, він робить за сорок хвилин комплект документів просто.
на раз, два, три, да? Надзвичайно легко. І я, коли зараз от оглядаюся на себе, на, на, на то, що я зробила, я думаю, офігеть. Тобто, одна і та сама людина, да? Одне й те саме тіло, але воно може відігравати роль абсолютно апатичної до всього, е, значить, лежачої, розбитої якоїсь аморфної особи, і воно може на ось так просто взяти і е, почати відігравати роль офігенного юриста. І фішка в тому, щоб навчитися е, переключати оцих персонажів без зовнішнього впливу, тобто без оцього телефонного дзвінка. Тобто я зараз думаю, а якби він не пролунав, да? І я би от так би лежала, би деградувала б, і себе б там жаліла, б, і себе б накручувала, да? І ще б в гірший себе фізичний стан би завела. Тому, до чого я веду? В вас, як і в мені, живе не один персонаж. У вас купа персонажів живе. Вони класні, вони по-своєму е, успішні, вони рольові моделі вашої поведінки. Не застрягайте на одній і тій же ролі. Переключайте цих персонажів. У вас живе дуже багатий потенціал, який ви маєте розвивати, просто розвивати. І щоб у вас оці переключалися персонажі в вас. І саме тоді ви будете реалізованою особистістю, коли ви зможете переключати, переключати, не грати постійно одну і ту саму роль, яка вам, можливо, надоїла і вона вже не є ресурсною. Ось такий в мене відос, я зараз його збережу, передивлюся. І якщо е, дійсно я е, дійду до того, що він має сенс, я його викладу. І, можливо, комусь він допоможе.